Почну з цієї таблички. Було в мережі, подивився, декілька Якобів, починає з патріарха, який там пішов від перших отих осіб. А оце Сант Якобс і церква святого Якоба. Це все на честь першого, якби одного з перших апостолів. І оцей шлях відомий святого Якоба, який до Сантьяго, як він там, де Компанела, що йде до Іспанії, оце на честь оцього одного з апостолів. Тобто і є ще католицький священник Якоб, який там у середні віки, 1400 якийсь там рік, був сподвижником католицтва. І, до речі, на Західній Україні він там теж поважається. Ну, але цей, от саме оцей Якоб, це на честь одного з апостолів. Тому ось така. Оце колись був дом престарілих, тобто людей поважного віку. А давайте я горизонтально буду знімати. О! Горизонтально буду <laughs> знімати, бо якось да. І зараз прогуляємося. Гарна така хатинка, але зараз побудували вже новий будинок для людей поважного віку. Тут зупиночка, 9 номер. Так, людей знімати не будемо. Це у дворі. Там теж якісь господарчі будови, там сміттєзборник. І от далі гуляємо, дивіться. Багато у них по цьому містечку отаких от пам'ятників. Ось пам'ятник загиблим у різні. Бачите, тут у Першу світову, у Другу світову. Давайте підійдемо трошки ближче. Про саме наше приміщення я потім вам більш докладно покажу всередині. А ось бачите, яка поминальна Меморіальна будова. Оце кожному камінь такий на ім'я. Як у нас ото фотокартки, то тут кожному отакий барельєф. Це, бачите, Першу світову. Збудований в 31-му році. І аїсти <laughs> гніздо звели. А оце, це вже, бачите, 43-й, 45-й. Це у Другу світову їх люди погинули і на такій стелі вибили ім'я. Ага, бачите, з 40-го року, те, щоб не казали, що війна почалась з 41-го. Вже 40-го року він загиблий. 41-го, 42-го. До речі, а ну тут з якого 44-й, ага. До речі, коли я розмовляв з Мікаелем, ну там охоронцем у нашому таборі, то у нього дід був під Сталінградом і поранений, повернувся з вибитим оком і обрізаною однією культею, тобто рукою, тобто якусь руку відтяли йому там. І повернувся і жив там скількись, да. А батько його був малий в той час, він казав, що бігав кіндер такий маленький. Ну, да. Тобто воно так от, от так от буває. Пересікаються долі людей. Так, зараз пройдемось. А оце от нова будівля будинку для літніх людей. Тобто, бачите, вона і більша. Що там всередині, не знаю. Навпроти магазинчик. Ну, то треба, щоб всю будівлю оглянути, то треба далі відійти. Зайду з іншого боку. Ось бачите, хаус святого Якобуса. Така ялинка на Новий рік наряджати. Такі балкончики. І от, а от ця католицька церква. Кірха, кірха. Католицька кірха.
Вон попереду мене людина у колясці. А жінка, що поруч з ним супроводжує, він німець, а вона виявилась з Одеси. Я до них пристав там на вулиці. Каже, для інвалідів тут все нормально. Хто б міг подумати. І умови на вулиці, і умови в хаті. А як українці з обмеженими можливостями приїздять, то їх направляють у спеціальні табори, де також все обладнано. Трошки проведу екскурсію приміщеннями, да? Ну, на вході ви бачите оголошення. Далі хол, сходи на поверхи, хаусмайстер. Там у нас транспорт. Далі такий хол. Ігрова. Ігрова. Колись була кухня, <laughs> мабуть, столова. Зараз ігрова. Тут соціаліст. І така кухня. Кухня і пральня. Ну, тут світло вмикається, але не обов'язково. Пральня як пральня. І кухня. Кухня, мийки. Електрочайник у когось. Хтось приніс. Так не дозволяється по кімнатах. Он, хтось щось пече смачненьке. Ну, ясно, кухня як кухня. І пішли до нашого поверху потроху.
Суто сходами. Хоча є ліфт, але я не чув, щоб він колись працював. Так, це рахується перший, хоча він на другому поверсі за нашим рахунком. І другий, який насправді третій. І ще є третій, який четвертий. Оце тут мій куточок. От. О, покажу. Туди кімнати, там кімнати. І моя кімната. Ну, зараз відімкну. Ну що, заходимо, так, вимкну світло. На коридорі будемо економити електрику німцям, бо вони плачуть, що у них зараз не вистачає енергії. От так от тут. Це я. Отут в мене прихожа. <laughs> Отут в мене кухня, міні-кухня. Там столова. Тут спальня. Ну, вибачте, то я залишив <laughs> змінний одяг домашній, вікно. Так, давайте я таки разуюсь. Хоча тут на вулиці чисто, а тут санвузол. Так. Ну що, ясно, да? Така собі 4 на 4 на 5, мабуть. Тобто я заміряв 20 квадратів десь, 21, але за рахунок оцього простінку, ну хай 20. І найголовніше, де тут у мене світло вмикається. Отакий гарний великий санвузол. Вже бачите, фільтр стоїть. І все як треба. Миючи ми вже оце цим от там трошки пошкрябав собі, помив, зробили так, як треба. Все. Така ще сушилочка. Все. Отака, але маленька, але все є. Отакий от вигляд з кута. Робоче місце, воно ж і для обідів. І отаке вікно, вигляд з вікна. Ну, вигляд на якусь північну, мабуть, сторону. У Артема на гори. Там воно людей басейн, у сусідів. Так що, ото так, ото так. Шуттервальд.
Ну, а це вже ввечері у Артема в кімнаті.
Вигляд з вікна.
Він не дозволив всю обстановку свою показувати.
Бачите, які гори.
Каже, ні, то моя інтимна частина.
Бачите. Ну, гори не гори, бугорки, але вон ота висока.
А з вікна дозволив подивитися.
А там далі не так.
А це ввечері вже у дворі нашого цього прихистку.
Ось це під хрестом у Христа. Тобто це Якоб, він, бачите, один із подвижників. Один із сподвижників. Тому йому весь католицький світ і дякує.
Все. Усім миру, спокою, бережіть себе. Слава Україні!